Добрий день, шановне товариство! Ми раді вітати вас сьогодні на вітати раді ми сьогодні працівників і служби Д С Н С, тих, хто робить добру справу, хто йде безстрашно у вогонь і воду, хто вдень і вночі працює на благо нашої держави. Сьогодні у нас яскраве свято – збір дружин юних рятувальників пожежних, участь у якому беруть десятки дітей, покликаний сприяти профорієнтації, профорієнтації школярів на користь професії рятувальника, поширенню серед учнівської молоді знань з профілактики пожеж, навчанню основам пожежогасіння, рятування та надання першої медичної допомоги у випадках надзвичайних ситуацій. Фестиваль друних юних рятувальників пожежних оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для оголошення умов проведення заходу надається Олександру В'ячеславовичу Чуханенко.
Доброго дня всім учасникам змагань. Щиро вас вітаю. Хочу сказати, що ці змагання у нас проходять вперше не тільки на території нашого району, а взагалі Одеської області. Тому ви маєте честь вперше брати е, в таких змаганнях на території Одещини. Буде у нас чотири конкурси. Перший конкурс – це буде ситуаційне завдання, тобто представник буде підходити, брати білет, вам буде даватися дві хвилинки на підготовку, будете відповідати на питання. Друге завдання – це буде, хто перший одіне бойовий одяг та подасть воду В ціль будуть в кожній команди по три таких попитки. Тобто ви зразу ви визначте самі, хто три людини будуть брати участь в, в цьому конкурсі. Третє, знову, хто перший одіне бойовий одяг і вогнегасником загасить пожежу, це інші три людини повинні брати. Інші чотири людини з вашої команди, які залишаться, це ті люди, які будуть брати участь в останньому конкурсі, як правильно надавати першу медичну допомогу під час травмування голови. Тобто чотири чоловіки будуть надягати своїм друзям бінт на голову. Не по одному, а по чотири чоловіки. За результатами всіх цих змагань ми оголосимо переможців. І ще такий маленький <laughs> нюанс. Якщо під час змагань буде повітряна тривога, ми всі дружненько йдемо до лікарні, де знаходиться найближче протипоже... протирадіаційне укриття. Всі зрозуміли? Всім бажаємо наснаги, успіхів. Хай переможе найсильніший. Дякую вам.
Зараз команди, я так зрозуміла, кожна команда має назву. Є? Є. Зараз е, капітан команди скаже назву, гасло. Все, будь ласка, Кулевча.
Вас вітає дружина юних рятівників-пожежників Углищанського опорного закладу ліцею з початковою школою та гімназією. Слава! Дружина! Дружина, рівняйсь! Струнко! Наш девіз!
Ми всі готові, як один, телефонуй наш номер сто один. Ти признайся мені, чи пожежі палали, поносили мрії, а чи може проспали, і годину важку сто один набирали, викликали ми нас, що би там не траплялось. Червоний півень хай згасає назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Бо щохвилини, навіть кожної миті, про безпеку ми думаємо всі.
Ми ті, хто стоїть на варті вашої безпеки.
Ми ті, хто добре, до... добре знається на своєму ділі. Ми ті, хто досягає успіху у своїй роботі. Ми ті, хто прагне любити і працювати.
Ми ті, хто готові захищати вас від вогню.
Ми ті, хто оперативно діє.
Ми ті, хто знаходить вихід з будь-якої надзвичайної ситуації.
Ми ті, хто легко долає небезпеку.
Ми ті, хто рятує і нагадує.
Спалах! Дружина!
Вищий клас!
ДЮРП це
Круто, ДЮРП це клас! ДЮРП об'єднує всіх нас!
Будь ласка, Плахтіївська громада.
Вітаємо всіх! Дітей і дорослих. Кожного з тих, хто знає, що важливо у світі.
Для кожного з нас. Що це? Це життя.
Вас вітає команда юних рятівників Плахтіївського ліцею.
Палаючі серця!
Наш девіз!
Ми всі готові як один! Телефонуй наш номер сто один!
Ми юна команда е, рятівників. Активні, сумлінні.
Старанні.
Ми компетентні в пожежні питання.
Все? Зараз слово команді Саратської селищної ради.
Журо, рівняйсь! Струнко! Вас вітає команда Саратського опорного закладу. Флеш! Наше гасло.
Пожежна справа, спасіння людей! Пожежна справа, відвага і честь! Пожежна справа, так було і так є!
Наш девіз.
Всупереч всім перешкодам завжди, впевнено, ми досягаємо мети!
Все, дякуємо. Ми ознайомилися з назвами команди. Да, Кулевчанська, підводимо підсумок, це у нас «Спалах», Саратська «Флеш» і Плахтіївська «Палаючі серця». Три команди готові розпочати нашу дружину юних рятувальних пожежних. Так. Перший конкурс. Капітани, виходимо, тянемо білетики.
Йдете до команди.
Дії при пожежі і дії при землетрусі.
Помните, що таке землетрус?
А хто розповість про пожежну безпеку? Може із вас хтось зробити це?
Я це вивчаю з самого дитинства. Як Отче наш розповім тобі усе. Слухай уважно і запам'ятай. Правила дуже прості. Газ вимикай, з сірниками не грай, електроприлади не залишай. Тільки тоді ти уникнеш біди.
Що за біда? Не уявляю. Вогонь же світло і тепло.
Але не завжди, я запевняю, повір мені на слово. Спочатку все дуже нібито цікаво, дзвенить несподівано телефон, тато кидає улюблену страву, далі дуже знайомий шаблон. Я їм пишаюся, він для мене є справжнім супергероєм.
Дії під час повітряної тривоги. Якщо ви знаходитеся на вулиці, вам потрібно якнайшвидше пройти до найближчого укриття. Слід не панікувати та допомогти дітям, які не знаються з цим, або дорослим, та допомагати їм.
Під час повітряної тривоги у школі ви поні... потріб... вам потрібно не панікувати, вперше за все. Е, Щоб добратися до е, самого укриття, вам потрібно слідувати вказівкам, які потрібні бути у вашій школі. Також е, допомагати малечі, які не знають та панікують.
Правила відпочинку на воді. Якщо ви дитина, то без дозволу батьків або дорослих до води ні в коєму разі не треба заходити. Малечі потрібно купатися до п'яти-семи хвилин, а дорослому до десяти, ну, більш дорослим дітям до десяти до п'ятнадцяти хвилин. Купатися у хорошу погоду та в теплу, ну, у теплу воду до вісімнадцяти градусів, двадцяти чотирьох градусів, якщо не заходити за буйки. Обов'язково, якщо сонячна погода і пече сонечко, треба одягати кепку, панаму, ну, якийсь головний убір. Засмагати під парасолькою.
А ще не треба запливати на дуже велику глибину, то тебе може схватити судорога, судина.
Знавці з Плавківської громади.
Правила поведінки на льоду. По-перше, треба зберігати спокій, ні в якому разі не панікувати. Потрібно не переходити водойми, які в льоду не в відведених для цього спеціальних місцях. Якщо ж ситуація така все-таки трапилась, потрібно вибрати велику палицю і постукати два-три рази по льоду. Якщо вода на поверхню не виходить, потрібно бути обережним і переходити поступово лід. Також можна розрізнити товщину льоду на зовнішній вигляд. Якщо лід має такий бруднуватий, світлий відтінок, то він тонкий. Також, якщо ви побачили людину, яка підвалилася, провалилася під лід, потрібно надати їй першу допомогу. Треба оцінити ситуацію, зрозуміти, чи можете ви самостійно їй допомогти. Якщо ж ви можете, то потрібно лягти на лід, підложити під себе якусь дошку і просуватися, розставивши руки широко. Потрібно надати якусь палицю потерпілому або шарф, також це може бути сумка, і витягти потерпілого на берег. У нього може бути переохолодження, тому панікувати не слід, треба діяти негайно. Зняти із нього холодний одяг, якщо є у вас сухий, то переодягнути людину або накрити її теплою ковдрою. Якщо ж такого немає, треба зняти одяг, викрутити його і знову одягти. Не можна швидко нагрівати людину, тому що це може призвести до проблем зі серцем, із серцем. Потрібно надати їй тепле пиття і розігрівати її тіло.
Дії при вилив- при виявленні В Н П. Перше, треба зберігати спокій і самим е, не знешкоджувати е, такий предмет. Треба е, позначити або яскравими кольорами, або палицями, де знаходиться е, міна або щось тому подібне, і відійти на безпечне місце до ста метрів. Е, Треба повідомити службі безпеки, е, яка вже цим сама буде займатися. Е, е, Дивитися, щоб на цю територію не за- не заходили інші люди. Е, Також е, потрібно не користуватися частим телефоном, а, адже воно може спровокувати вибух. Ем, е, Міни зазвичай бувають е, сіро-оливкового та зеленого кольору. Е, Є міни, які е, вибухають відразу, а є з затримкою дві-п'ять секунд. Е, що? А, також не треба е, розривати розтяжку, адже це е, не допоможе е, знешкоджити міну.
Якщо з вашого дозволу, Сарата може творчо підійти до цього підходу, пару хвилин, я думаю, члени журі є, так? Будь ласка, Сарата. Мінна безпека – це зараз дуже актуальна тема, її вивчають всі. Мінна безпека, Єгор.
Е, мінна загроза. Е, зараз у воєнний час ми багато раз стискаємося з цією проблемою, е, що мінна загроза – це небезпечно. Е, якщо ти побачив міну... Поняв? Мінна загроза – це дуже серйозно. Залишимо всі розмови.
Тут недоречно. Тут недоречно, мабуть, зволікати.
Треба чотири правила знати.
Перше. Увага! Не зволікай.
Два. Не підходь.
Три. Не чіпай.
Краще з дорослих когось знайди і подзвони.
на сто один Тепер вам зрозуміло, не можна самому прибрати міну.
Так, це робота справжніх саперів.
І не археологів.
І не волонтерів.
А я знаю про саперів собак.
Так, ти маєш рацію, це справді так. Наші, наші улюбленці четвероногі в пошуках стали нам у пригоді.
В турецькій провінції Малатії під час землетрусу страшного собака Кипюк, попри травми свої, людей врятував та ще й не одного.
І нашим чотирилапим подяка. В Одесі теж є такий собака. Мажора усі рятувальники знають, своїм талісманом його називають.
А найулюбленіший наш сапер, пес Патрон, Джек Рассел Тер'єр. Працює двадцять чотири на сім, його портрет відомий усім. Все.
Все, молодці, готуємось, переходимо до місця, де буде проводитися заняття.
Старт, увага, марш!
До конца, до конца!
Куда, куда, куда помогаем? Куда помогаем?
Ще стоять, Маша! Давай!
Давайте, що таке?
Давай, Маша, ты успеваешь, давай! Фиксируй, давай, давай, фиксируй! Фиксируй, молодец, ты что ты? Вниз, вниз!
На старт! Увага! Марш!
Давай, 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 все, красава. Красавчик, красавчик. Давай, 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 Никит, давай, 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 давай. Пуговицу. Давай, давай, давай. Давай, Никита, давай, давай, красава, давай, не давай. Давай, давай.
А пуговицу?
Давай, Никит, давай, пожалуйста, Никит, Никит, перший, перший, перший. Перший, давай, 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 давай.
А пуговицу
Никита, давай, Никита. Просто тащи, просто тащи. Просто тащи, як я казав. Перчатки, перчатки! Рукавиці! Хорош! Никита! Снимай! Никита!
Увага! Марш!
Все, красавчик, ничего себе, дві, дві зразу нахуя. Ничего себе, красава. Не надо, не надо. Давай, давай.
Давай.
Давай, Максим. Давай, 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 Максим.
Поясок, поясок, поясок!
Боже, сука, что за
Давай, давай, шлем, пішов! Пішов!
Ебать, сука, баран, давай. Блядь, ничего не можу витягнути.
Не спеши, не спеши.
Від вас залежить, бо ми ще не розуміємо. По нашим конкурсам то федерації три були, так що
Давай, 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 вы впереди.
Нічого страшного.
Арина, уши стандартное положение. Да, молодцы, молодцы. Так, еще один травма. Так, все правильно.
Дітей, які розуміють свою відповідальність за майбутнє країни. Їх долі тепер нерозривно пов'язані між собою не лише знаннями правил безпечної поведінки. Захід наш сповнений повагою до тих, хто обрав сенсом свого життя порятунок та захист інших від різноманітних надзвичайних подій. Завдяки таким заходам у ваших долях і у всій долі вплелася надія на кращий новий день. На кращий новий день, на безпечне майбутнє, на те, що, засвоївши уроки безпеки, ми більше ніколи не будемо байдужими одне до одного. Всі учасники сьогодні є переможцями, які знають, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, можуть надати домедичну допомогу постраждалим. Тож, для підведення підсумків надаємо слово Олександру В'ячеславовичу.
Все нормально. Так. Любі наші друзі, у вас була дуже запекла боротьба, це ви самі бачили. В яких-то моментах була не на життя, а на смерть. Однак, це завжди добре, що у вас є бажання перемогти. Ви молодці, видно, що ви готувалися. Я дуже хочу, щоб ті навики, які ви отримали під час підготовки до цих змагань, під час цих змагань, щоб вони дійсно залишились у вас, закарбувались на все життя. І мені дуже хотілося б, щоб деякі з вас все ж таки, коли закінчать школу і зв'язали своє майбутнє з нашою професією, стали справжніми офіцерами, стали пожежниками. І повірте, наша служба, вона, як показує аналіз, одна з головних служб, що знаходиться в нас в країні. Якщо брати рейтинги, до нашої служби одна з найбільших довір наряду з Збройними силами України і з іншими структурами. Тому час дуже швидко плине. Да. Да, да, да. Ні, не надо. Зачем? Ні, Андрій, не роби. Да. Тому перемогли ви всі. Немає е, команд, які програли. В чомусь найкраще була одна команда, в чомусь інша. Зараз я скажу, де в яких змаганнях ви були найкращими. Добре?
Під час одягу бойовки та подачі води в ціль найкраще зайняла перше місце саратська команда, а найкращим представником був Єгор Аврамов, який показав найкращий час. Вітаю вас, це на всю команду. О, возьми з собою ще когось. А ну ще когось одного, йди сюди. Маша! Все нормально, кожному по два. Не надо. Все, фото на пам'ять. Фото. Фото на пам'ять. Стой, подожди, подожди, не так, дай. О. Все, держи. Під час надягання бойового одягу та гасіння пожежі вогнегасником найкраще була Кулевчанська. Дійсно, кулевчанська команда. Та найкращий результат показав Одиров Михайло. Запрошую.
Три человека, еще два давайте.
Тримайте. Фото на пам'ять. У вправі, зв'язаної з домедичною допомогою, найкраще була Плахтійська команда, а саме Христюк Ганна зробила найкраще цю вправу. Я її запрошую.
Три человека. Давайте еще двоих, чтобы унести это все. Еще одного давайте ще.
І ще, ще одного, ще одного. Ні, ні, ще один, ще один. Ідіть ще один хтось. Все, молодець, швидко. Так. В найпершому конкурсі ви виступили всі на дуже високому рівні, ви зайняли всі перші місця.
Тому в одному корпусі були найкраща Плахтіївка, в іншому Саратов, в третьому Клевча. Ми не змогли визначити, хто з вас найкращий. Ви всі молодці, так тримати. Що я хочу сказати, це не останній конкурс. У нас будуть в майбутньому і на районному рівні такі змагання. Тому, будь ласка, готуйтеся. Ми до вас будемо приїжджати в гості. Ми вас запрошуємо до себе в гості. Ми з вами повинні постійно зустрічатися і друг другу допомагати. Домовились? Дякую вам усім. Дякую.
Хочеться подякувати, крім Білгород-Дністровському управлінню і начальнику пожежній частині, який витримав нас, надав Володимиру Івановичу, надав все необхідне і е, зробив все для того, щоб відбувся захід на високому рівні. Зараз захід оголошується закритим.